Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Нас тут уже понад 1 400 000 розумної аудиторії. Ну і зараз з нами на зв'язку журналіст, блогер Роман Цимбалюк. Романе, радий бачити і чути. Вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, слава нації, привіт, Павло.
Почнемо з перемовин про те, що мають бути перемовини і нібито вже мають організуватися перемовини ледь не між Росією та Україною. І от, власне, навіть уже були ініціативи про перемир'я на морі, в повітрі і утримання від бомбування енергетичної та іншої інфраструктури цивільної. От питання, як це сприймається на Росії і чи справді від них є хоч якісь сигнали, які би свідчили про те, що їм взагалі історія про розмови навіть про мирні переговори, що вона їм якось цікава, тому що я таких речей не бачив, можливо, ти знаєш більше.
І я не бачу, вони продовжують, росіяни, ставити задачі Дональду Трампу і американській адміністрації, що їм ще треба зробити, що їм треба відключити з не тільки передачі розвідувальних даних, а відповідно Starlink і так далі, і так далі. Тобто, насправді, виглядає таким чином, що наразі Дональд Трамп, вибачте, в прямому сенсі рятує дупу Володимира Путіна. Бо всі ці дії, які зроблені американським новим урядом, вони направлені виключно в військових інтересах Російської фашистської Федерації. Це треба не визнати. З іншого боку, з того, що зроблено Трампом, ми можемо зафіксувати це об'єднання Європи навколо України. Такого дійсно ніколи не було. І оця вчорашня заява Еммануеля Макрона, де він розмірковує, а ми, звісно, поборемося за Сполучені Штати, але треба бути готовим на те, що вони будуть виступати на боці російських загарбників. Тому з точки зору, якби, того, що просували американці там під час виборів і так далі, вони хотіли потиснути на дві сторони конфлікту, щоб просто припинити стрілянину. Але ж наразі тиснуть виключно на нас, і жодних дій щодо Російської Федерації не було. А от це рішення про відмову передавати розвідувальні дані, воно просто призведе до того, що Україна буде змушена вийти з території Курської області, бо, я так розумію, саме удари по Росії зараз їм здаються не на часі. Ну, це, скажімо так, такий собі Байден ранішнього періоду, ну, тобто перші 2 роки війни. Пам'ятаєте, тоді нам не передавали цю розвідувальну інформацію теж. Ось, тобто ситуація цікава і складна. Не знаю, як нам впоратися з антиамериканськими настроями тут. Це буде викликом, мені здається.
Власне, якщо говорити про антиамериканські і тепер уже антиєвропейські настрої у російських пропагандичних медіа, чи можна сказати, що зараз там всякі їхні пропагандисти вже вважають, що Трампушка наш, все прекрасно, а от Європа, там англічанка гадить, і тепер треба, не було ще заяв про те, щоб розбомбити Брюссель, Париж, Берлін там і таке інше. Тому що от Медведєв, колишній президент, нині секретар Радбезу російського, він взагалі закликає посилити атаки на Україну, і відповідно він вважає, що максимальна поразка Києва – це те, що цікавить Російську Федерацію. Ну це ж ще один камінчик якраз в цю стіну. Як вони зараз про Європу говорять, до речі?
Ну, власне, ці слова, вони ж, я так розумію, адресовані безпосередньо американцям, що, от бачите, наші вимоги ось такі. Ми як хотіли вбити всіх українців, так, власне, і хочемо. Якщо ви хочете, якщо ви нам пропонуєте якийсь там ситуативний союз для того, щоб протистояти Китаю, то давайте спочатку почнемо з українців. Ну і рішення Дональда Трампа і його адміністрації, вони якраз говорять, що про це. А з приводу Європи, звісно, вони переключилися абсолютно. Значить, Трамп зараз людина, яка має бути номінована на Нобелівську премію миру, але для цього він має повністю припинити постачання Україні. Це такий дуже цікавий мир. А Європа, відповідно, вона зараз називається самими гіршими словами, ну і удар ядерною зброєю теж розглядається. Мені здається, їм треба теж нагадувати, що в Європі є ядерні держави, які, ну, теж мають бомби і ракети.
Мають бомби і ракети. Тепер ще одна історія про можливі переговори. Російська сторона не має жодного уявлення про те, де, коли і як може відбутися навіть зустріч Трампа і Путіна. Це інформація від російського комерсанта. Навіть наміток поки що немає, і навіть уявлення поки що немає ніякого. Також там пишуть, що перспективи миротворчої місії Дональда Трампа залишаються туманними, оскільки вони там майже неприйнятні для України і майже неприйнятні для Росії. А позиції України і Росії взагалі не мають жодних точок співпадіння. Чи коментуються ці історії, чи є вже розгони про те, що там Путін готовий зустрічатися з Трампом і як він це собі бачить?
Ну да, ми хочемо жити, а вони хочуть, щоб ми висіли на фонарях. І знайти щось спільне в цих бажаннях дуже-дуже складно. А мені здається, от, говорити про якісь зустрічі на вищому рівні, ну, по-перше, це все ж таки для Трампа, який би він не був диваком, ну, це дуже така токсична штука. А саме головне, що ніхто наразі не може зрозуміти, що є мирним планом Дональда Трампа. Що він хоче досягти цього? Досягти наразі вони роблять все для того, щоб Україна пішла на поступки фашистській Росії. Ну, власне, от ми згадували про Макрона, який сказав, що, ребята, так не піде. Тому от я у всіх, кого питав, і у американців, і хто з ними працює, задавав одне питання. Хтось може пояснити, чого хочуть наразі американці? Відповідь зводилась до загальної думки. Таке враження, що вони самі не розуміють цього. Тобто, якщо немає якоїсь стратегії, принаймні вона не проглядається, ну, крім порятувати Володимира Путіна від військової поразки, то і зустрічатися, мабуть, нема про що. Тому дуже багато таких темних плям в американській позиції. Ну, наразі, от коли ми там бачимо, що Рубіо каже, що це проксі-війна США і Росії. Я не знаю, чому, якщо це проксі-війна, то може тоді США і КНДР, коли всі воюють різними не своїми руками. Ну, тобто, видно, що американці, вони зараз всіляко підморгують російським нацистам, але ж все одно воно ж до чогось має, до якогось рішення прийти. От пам'ятаєте, нещодавно Майкл Волц, це помічник з питання національної безпеки, казав, що в принципі, ну, всі мають піти на поступки, і Україна має піти на територіальні поступки. А ми зразу задаємо питання, що ви маєте на увазі? Ну, розкажіть нам, що ви і як ви це бачите. Тому, що мені подобається, що виходить те, що сталося в овальному кабінеті, і рішення американської адміністрації, вони це дві різні історії, які не перетинаються. Тобто вони замість того, щоб пояснити, чому вони заморозили нам поставки зброї, пропонують всім дискутувати на тему лука Володимира Зеленського. Хоча і хто там, Вашингтон Пост пише, що, наприклад, для хаймарсів перестали надавати цілевказання ще до зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського в Білому домі. Складно. Ну, мені здається, ми не вперше потрапляємо в ситуацію, коли американці грають і за ту, і за іншу сторону. Тому я думаю, що все одно Україна була, є і буде.
Нам треба зберігатися, але мені здається, що зараз якраз оця турбулентність у Сполучених Штатах, те, як справді Сполучені Штати, ну, виглядає так, що підігрують Російській Федерації, оце дуже відповідає тому, що пише ізраїльський оглядач Ігаль Левін. Причому він це пише доволі давно. Інтерес Сполучених Штатів полягає в тому, щоб ослабити Росію, але зберегти Росію. Першу задачу, да, Ослаблення Росії вирішувала, по суті, навіть адміністрація Байдена, але так, не повністю, але друга, нинішня адміністрація займається якраз порятунком Російської Федерації. Він наводить приклади ще там кінця 22-го року, точніше літа осені 22-го року, і пише, ну уявіть, що сотні Бредлі, Абрамсів, ті самі касетні боєприпаси, великі ракети і інше озброєння зайшли би отоді, коли Збройні сили України гнали росіян з-під Києва, з Херсона, з-під Харкова, коли ще не була проведена так звана часткова мобілізація в Російській Федерації. Ну от що було би? Була би нова Цусіма. Але Штати і тоді пригальмували допомогу, і зараз, коли російська армія деградує до рівня ішаків і штурмових «Жигулів», це я дослівно цитую, коли українці все частіше контратакують на фронті, вже майже стабільна ситуація і є контрудари, наприклад, під Покровськом, отут виявляється, що Сполучені Штати заморожують допомогу Україні. Оце прийняття гіркої реальності, мені здається, його треба проговорювати, що ми маємо десь розуміти, ну от таке у Штатів, як вони собі бачать завдання. Чи можемо ми пофантазувати, да, як в тій давній фразі, що Штати обов'язково знайдуть найкраще рішення, але тільки після того, як перепробують всі інші. Що ти про це думаєш?
Я думаю про те, що нам треба боротися з антиамериканізмом всередині себе. От це дуже важлива річ, тому що ці аргументи, які наведені, вони ж, ну, всі зрозумілі. А тоді при Байдені вони говорили про те, що ескалація занадто ескалює війна і, ну, в общем, будуть негативні наслідки і так далі, і так далі. А потім вся номенклатура дуже потрохи була передана Україні, і я завжди казав, що у американського уряду, незалежно від прізвища президента, є достатньо важелів для того, щоб тиснути на Російську Федерацію. Мені здається, от цей підхід, що Сполучені Штати рятують Росію, ну, це наразі видно, бо це ж військові рішення, які зараз ухвалені на користь Російської Федерації. Мені хотілося б, щоб ми все ж таки там з нашими європейськими друзями переконали американців, що буде дуже важко, що рятувати Росію треба в рамках міжнародно визнаних кордонів Російської Федерації. Ну і далі там з залишками цієї довгої страни робіть, що хочете, займайтеся там Китаєм там і так далі, і так далі. Ну, наразі виглядає так. Те, що, я не знаю, ці події, які сталися за останні 2 дні, можна описати путінську фразу «удар в спину», ну, по факту так воно і є. Особливо в контексті того, що багато американців пише, що вони перепиняють передавати інформацію про старт американських ракет і, вибачте, російських ракет і, відповідно, російських дронів, які летять в першу чергу по містам, по цивільним, ну, і це факт. Тому всі ці претензії до Зеленського з їх боку, вони, звісно, можуть бути, але він може їм подобатись чи ні, але суть військового рішення саме така. Це рішення на користь, відповідно, Володимира Путіна і фашистської Росії. Я більш того скажу, що зараз на цьому тлі багато таких дописів в російському сегменті, ну, серед цих Z-крис з'явилось, що ну, зараз ми зробимо союз з американцями проти Китаю, бо Китай не оцінив нашої простертої руки, Китай продовжував постачати дрони Україні і так далі, і так далі. Тобто саме ну, видно оця, скажімо так, антикитайський розворот в Російській Федерації в тому числі. Але ж росіяни, вони не тупі, як дехто думає, і, можливо, це якраз і є те, що називається водити Дональда Трампа, нашого нового рижого діда, за ніс.
Навіть так, добре. Ну і якщо говорити про те, що відбувається зараз на європейському континенті, активність Еммануеля Макрона, його вчорашні промови, в тому числі, ну так, вже деякі поспішають казати, що він анонсував ядерну парасольку французьку для всієї Європи. Це не зовсім так. Він зараз ініціює переговори про те, щоби, можливо, ну там надавати французьку ядерну парасольку для всієї Європи. Оці історії від Урсули фон дер Ляєн про те, що вона пропонує на рівні Європейського Союзу створити фонд 800 мільярдів євро, який в тому числі буде займатися підвищенням обороноздатності саме Європейського Союзу, ну і України як частини оборони, власне, самого Європейського Союзу. Наскільки тобі видаються ці речі, ну, скажімо так, реалістичному? Тому що про Європу ми багато разів і говорили, і чули як про, ну, там, мистецтво повільного поспішання, багато бюрократії, багато узгоджень, окремі зустрічі там Макрона з Віктором Орбаном, де треба було ще окремо поговорити, можливо, якось переконати його не блокувати оці всі історії з фондами. Що ми можемо реалістично очікувати від країн Європи з твоєї точки зору?
Ну, наразі ця заява Макрона, мабуть, найсильніша і найсміливіша з того, що він говорив. І він прямо говорить про те, що Сполучені Штати можуть злитись. Вони не злити Європу і Україну, а саме вони можуть злитись. І, відповідно, всі ці слова, вони спрямовані на те, що треба будувати своє майбутнє з врахуванням того, що Сполучених Штатів може не бути. І це, ну, для Європи це колосальна річ і колосальне рішення. Він там і про миротворців, ну, я вважаю, це не миротворці, а введення військ на територію України. Говорив про умови припинення війни, про план для України. Це все зрозуміло. Нас цікавить тільки одне в цій ситуації. Як ми будемо воювати, якими засобами ми будемо воювати в найближчий час. Бо всі ці розмови про те, що там на наступному тижні начальники генеральних штабів європейських держав зустрінуться і, я не знаю, мабуть, порахують всі снаряди свої. Це класно, але дуже багато, багато таких слів, ну, те, що називається в майбутньому часі. Ми там розглядаємо, там, між іншим, з приводу ядерної зброї, там же не про Європу йде мова. Там мова йде про Європейський Союз. Це для нас, як на мене, принципова різниця, бо ми не є членом Європейського Союзу. Тобто заяви обнадійливі, зрозуміло, що участь Європи буде більша. Ну, от мені цікаво, яким чином можна замінити ті речі, які раніше ми отримали від Сполучених Штатів. І чи взагалі є у європейських армій відповідні технології. Я тут не є фахівцем, але ж до цього, до Трампа, вважалось, що ця військова інфраструктура НАТО, вона спільна. Ну, а зараз з'ясувалось, що ні.
Да, спочатку з'їмо спільне, а потім кожен своє. Так це виглядає зараз від Сполучених Штатів Америки. Ну і ще одна ініціатива, яка була, потім навіть були якісь спростування, потім сказали, що ініціатива все ще на столі, спробувати поїхати на переговори до Білого дому, тепер уже втрьох. Представник України Володимир Зеленський, президент України, прем'єр-міністр Великої Британії Стармер, президент Франції Макрон. Отак на трьох. Це з твоєї точки зору може бути реалістично для того, щоб трошечки, принаймні, повернути Штати чи відвернути від аж такої підтримки Російської Федерації, бо поки що виглядає так, що Трамп вирішив пересваритися з усіма, от нічого такого поганого. І навіть в костюмі Джастін Трюдо постійно ходив і дуже ввічливо спілкувався, тим не менше, ось мита проти Канади, щоправда, вже через добу після їх запровадження відклали мита, наприклад, на автомобілі, бо порадились зі своїми автомобільними концернами. Тобто тут все так дуже швидко міняється. Санкції запровадили, через добу їх зняли. Дипломатія на трьох проти, напевно, Дональда Трампа. Це реалістично?
Мені здається, якщо вони будуть рухатися, американці, от в цьому руслі там зближення з Москвою, вони просто відмовляться від цієї зустрічі. Саме Дональд Трамп, він скаже, а нам не треба, тому що зрозуміло, що Європа, Україна – це Європа, будуть вимагати певних гарантій і дій з боку Сполучених Штатів. Якщо вони, ну, американці, от давайте згадаємо ці публікації про те, що частина розвідданих, вона була припинена, передача їх до інциденту в Білому домі, то це говорить, що і рішення було ухвалено власне до цього. І зараз, з одного боку, при зверненні в Конгрес Трамп каже, що він отримав класний лист від Зеленського, який він в соціальних мережах розмістив, і все це правильний крок, давайте мир, дружба і так далі. Але що вони після того роблять? Вони ще раз накладають обмеження на розвіддані. І це якраз говорить про те, що ця публічна сторона, як на кому сидить костюм, і реальні дії, вони просто не перетинаються. Як кажуть, це відвлікання уваги на інший об'єкт. Тому таке враження, що цієї зустрічі може і не бути. Цю історію ініціюють саме європейці. І я бачив, що французи спочатку казали, що так, ми готуємося, а потім кажуть, що не факт. І з великою вирогідністю, що саме у американців немає бажання зустрічатись в такому форматі, бо всі розуміють, що три президенти, ну, тобто три представника Європи будуть вимагати від <laughs> американців дій, а вони не хочуть.
Окей, в якій часовій перспективі, з твоєї точки зору, це все може, оці всі турбулентності можуть ще тривати? Тому що, ну, все одно вічно так не буде. З якогось моменту, можливо, і у американської адміністрації почнеться розуміння про те, що, ну, Росія не суперпотужна зараз і проблеми з економікою там є. Санкції проти Росії, на щастя, поки що не скасовуються. От як довго може бути, от якщо так погратися в якбитологію, це, як довго це може тривати?
Ну, є думка, що оцей турборежим, він триває зазвичай 100 днів після інаугурації. Далі все одно якась стала позиція має бути випрацьована, і позиція взагалі американського уряду. Ну, я пропоную почекати 100 днів і далі подивитися на цей розклад.
100 днів. Добре, дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Блогер і журналіст Роман Цимбалюк був з нами на зв'язку, шановні.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.